Доброго дня, діти! Подивіться, перед вами багато людей, вони живуть в різних країнах і всі розмовляють різними мовами. Англійці англійською, китайці китайською, японці японською мовою. Наша рідна мова, діти, українська. Ми живемо в Україні. Давайте послухаємо віршик про нашу рідну українську мову. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять рибки серед моря. І у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за рідну нашу мову, за мову України. Давайте, діти, подумаємо і згадаємо, хто і як розмовляє. З ким розмовляє зайчиха? Так, із зайченятами. А як розмовляють рибки? Згадайте. Риби подають сигнали за допомогою рухів під час плавання. А де ми можемо почути розмову пташок? Пташки співають в садочку. А хто розмовляє у траві? У траві розмовляють комашки. З ким розмовляють квіти? З блискучими зірками. Як навчаються розмовляти діти? Так, як навчає мама. Адже перші слова дитина чує саме від мами. Мама співає немовляті колискову рідною мовою. То можна сказати, що наша мова яка? Колискова. Мама доглядає дитину, дбає про неї. То можна сказати, що наша мова яка? Лагідна, як мама, ніжна, як мамини обійми. Нашою українською мовою здавна розмовляли козаки. Вони стояли на сторожі нашої держави. То можна сказати, що наша мова яка? Державна. А як багато пісень складено саме українською мовою? То можна сказати, що наша мова яка?
Мелодійна, а ще співуча. Є багато українських народних ігор, пісень, поспівок, потішок, закличок для малюків. Ми можемо сказати, що українська мова яка? Радісна. А ще яка? Грайлива. А ще веселкова. Зараз давайте згадаємо українські народні казки. Колобок, котик і півник, рукавичка, колосок, ріпка. Можна сказати, що наша мова яка? Казкова. А тепер давайте послухаємо іще раз віршик про рідну материнську мову.
Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять рибки серед моря. І у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за рідну нашу мову, за мову України.
Тож давайте разом скажемо: звучи, рідна мова. Українська мова вільних людей.